Америка і Китай повинні поговорити. Так називається стаття американського видання Foreign Affairs. Співавторами статті є два аналітика. Американець Скотт Кеннеді, завідувач кафедри китайського бізнесу та економіки в Центрі стратегічних і міжнародних досліджень, та китайський науковець Ван Цзісі, засновник Інституту міжнародних та стратегічних досліджень Пекінського університету. Отже, автори вважають, що олії у вогонь і без того вкрай складних відносин двох наддержав долила війна в Україні. І тепер Сполучені Штати та Піднебесна на межі військового конфлікту.
Відносини між Сполученими Штатами і Китаєм впали до найпохмуріших глибин з початку 1970-х років, коли президент США Річард Ніксон зустрівся з китайським лідером Мао Цзедуном, а радник Ніксона з національної безпеки Генрі Кісінджер зустрівся із заступником Мао Джоу Еньлаєм. Вони спробували покласти край ворожнечі, яка характеризувала відносини з часів перемоги Комуністичної партії Китаю у громадянській війні в Китаї в 1949 році.
Десятиліття спокою і співпраці, які стали результатом діалогу Ніксона і Мао, тепер здаються давньою історією. Так вважають автори статті. Сьогоднішні відносини наддержав далекі від ідеалу. Офіційні особи та аналітики всього світу побоюються, що такий стан речей може призвести не лише до холодної війни. Збройний конфлікт між США та Китаєм може спалахнути у будь-яку мить. Взяти хоча б напруженість навколо Тайваню.
Ви можете вважати, що Сполучені Штати та Китай приречені бути супротивниками, чи можуть знайти шлях до більш тісної співпраці. Має бути зрозуміло, що для людей з обох країн, урядовців, бізнесменів, науковців і пересічних громадян було б краще більше зрозуміти один одного. І єдиний спосіб для такого взаєморозуміння – особисте спілкування та візити, під час яких люди можуть спостерігати за суспільством один одного та довго спілкуватися у формальній та неформальній обстановці.
Автори статті у Foreign Affairs зазначають, що за 3 роки, що минули від початку пандемії COVID-19, такі контакти між американцями та китайцями майже повністю зникли. У період з 2019 по 2022 рік авіасполучення між двома країнами скоротилося майже на 95%. Обмін науковцями та студентами між Сполученими Штатами та Китаєм майже припинився. Дійшло до того, що країни почали видворяти представників ЗМІ. Почалося з того, що у лютому 2020-го Китай вислав трьох кореспондентів Wall Street Journal. Причина – стаття про приховування керівництвом Піднебесної справжніх масштабів розповсюдження коронавірусу. Причина була надуманою, адже вигнанці не мали до статті жодного відношення. У відповідь Держдеп США скоротив кількість акредитацій китайських ЗМІ зі 160 до сотні. Китай своєю чергою наказав збирати речі 13 журналістам трьох провідних американських видань – New York Times, Washington Post та Wall Street Journal. Керівництво New York Times вважали помилкою наміри Китаю відрізати себе від світу. У Wall Street Journal назвали такі заходи придушенням свободи слова. Настала ера онлайн-спілкування, пише Foreign Affairs. Швидко, зручно, безпечно. Та вони не замінять реальних зустрічей, зазначають автори статті. Відсутність особистих контактів навряд чи додає напруженості відносинам двох наддержав. Та таке спілкування є перешкодою відносинам та співпраці у вирішенні перспективних питань, таких як зміна клімату та громадянське здоров'я.
Пандемія ізолювала дві країни одну від одної і призвела до створення дзеркальних пасток з обох боків. У міру зростання напруженості відсутність контактів ускладнювала здатність співпереживати і бачити речі з точки зору іншої сторони. В обох країнах яструбиний консенсус почав перетворюватися на ортодоксальний погляд. Американсько-китайська конкуренція перетворилася на екзистенційний конфлікт.
Foreign Affairs пише, що і Пекін, і Вашингтон у погіршенні відносин звинувачують один одного. За словами китайського лідера Сі Цзіньпіна, метою Вашингтона є намагання стримати, оточити і придушити Китай. Так думають і всі його підлеглі, начебто для збереження глобального впливу Сполучені Штати прагнуть послабити владу Комуністичної партії Китаю, а також обмежити розвиток Піднебесної. Китайський наратив починається з нібито втручання США у Сіньцзян і Гонконг у 2010-х роках. За цим послідували санкції адміністрації Трампа проти Huawei, а також інших технологічних компаній, які продовжились і за адміністрації Байдена. 2010-го вистачало непорозумінь між Китаєм та США. Взяти хоча б продаж Сполученими Штатами зброї Тайваню більш ніж на 6 мільярдів доларів, і це без узгодження з Китаєм, який вважає острів своїм. До того ж, Тайвань є ласим шматком через технології виробництва напівпровідників, дохід від яких становить 100 мільярдів доларів на рік. Тож Піднебесна вже давно намагається прибрати його до рук, та через побоювання війни зі США не наважується на активні дії і досі. Відтоді американсько-китайські відносини тільки погіршувались. Шпигунські скандали та пристрасті навколо Тайваню призвели до того, що Трамп, будучи президентом США, заборонив купувати уряду телекомунікаційне обладнання у таких IT-гігантів, як Huawei та ZTE. Причина – китайське обладнання може допомагати шпигувати китайцям за американським урядом. Такої ж думки дотримується і нинішній президент Сполучених Штатів Джо Байден.
Зі свого боку, Вашингтон переконаний, що Пекін хоче зруйнувати міжнародний порядок, що склався після Другої світової війни. Світ побудований на верховенстві права, ринковій глобальній економіці та американській союзницькій системі. Американський наратив починається із запрошення Вашингтона приєднати Китай до Світової організації торгівлі та стати відповідальним партнером.
На думку американців, цей крок був би доброзичливим жестом, вважають автори статті. Та Пекін пропозицію проігнорував, продовжив фінансовий контроль китайських компаній, а також обмежив доступ американських інвесторів на свій ринок. До того ж, у США впевнені, що китайські виробники крадуть інтелектуальну власність та обмежують права людини, а їхні військові агресивно поводяться у Південно-Китайському морі та інших місцях. Видання Foreign Affairs пропонує розглянути, як дві політичні спільноти сприймають війну Росії з Україною та нестабільність навколо острова Тайвань. У лютому 2022 року перед російським вторгненням, коли Сі Цзіньпін і Путін заявили про партнерство без обмежень, китайський співавтор статті Ван Цзісі їздив до Вашингтона. Він спілкувався з американськими чиновниками щодо покращення відносин між США та Китаєм.
Менш ніж за 3 тижні російські війська вторглися в Україну. Тоді ж Ван Цзісі помітив, що американцям важко було повірити в те, що Москва не попередила Пекін про свої плани. Деякі американці очікували, що Китай засудить спеціальну військову операцію Росії, оскільки Китай часто просить інші держави поважати права суверенітету і шукати мирні шляхи вирішення суперечок. Але на розчарування Вашингтона Китай дотримується іншого підходу.
Американський співавтор статті Скотт Кеннеді побував у Пекіні вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді китайські еліти щиро вірили, що можливе розширення НАТО спровокувало Путіна до рішення напасти. Водночас співрозмовники аналітика заперечували підтримку Путіна з боку Сі Цзіньпіна та небажання китайського лідера засудити вторгнення. Деякі китайські високопосадовці зазначали, що така реакція, по суті, перетворила російську стратегічну помилку на китайську.
Дискусії у Вашингтоні та Пекіні також виявили дуже різні точки зору і щодо ймовірного конфлікту навколо Тайваню. На початку 2022 року деякі американці висловили Ван Цзісі певні побоювання. Вони вважали, що Китай може скористатися пильною увагою Вашингтона до війни в Україні та здійснити військовий напад на Тайвань. Після того, як у серпні тодішній спікер Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі відвідала Тайвань, чимало американців та військових припустили, що Пекін, можливо, має план силового захоплення острова.
Американський співавтор статті Скотт Кеннеді дійшов іншого висновку. Поспілкувавшись з офіційними особами та представниками правлячої комуністичної партії Китаю, він зрозумів: війна в Україні змушує Китай бути обережнішим у своїх діях. Деякі китайські військові вважали, що Вашингтон навпаки потайки підштовхує Пекін напасти на Тайвань. Вони побоювались загрузнути у тайванській пастці на кшталт того, як американські військові вовтузились у В'єтнамі та Афганістані. Більше того, спеціалісти технологічної політики відзначали, що військове захоплення Тайваню може нашкодити цілій індустрії. Справа в тому, що виробництво напівпровідників – дуже складний процес. Навіть досвідченим фахівцям цієї галузі довелося б витратити багато часу, щоб самостійно зрозуміти усі процеси виробництва. До того ж, у разі силового захоплення острова постачальники припинили б поставку сировини, а клієнти – замовляти продукцію. І найголовніше, вивести з ладу надточне обладнання можна і віддалено, просто змінивши програмне забезпечення чи просто температуру у цехах. Автори статті зазначають, що, подорожуючи країнами, остаточно зрозуміли, чому відносини між США та Китаєм не покращились навіть після обрання президентом Сполучених Штатів Джо Байдена. Надто мала кількість контактів та діалогу між наддержавами зробили відносини крихкими. Щоправда, деяке потепління все ж таки спостерігається.
Візи до Китаю стало легше отримати з січня, а Вашингтон скасував усі пов'язані з ковідом вимоги щодо мандрівників з Китаю. Однак між двома країнами все ще занадто мало рейсів. Величезний незадоволений попит підштовхнув ціни на деякі квитки економ-класу в обидва боки до 7 тисяч доларів. Крім того, американські авіакомпанії не поспішають збільшувати кількість рейсів, оскільки через війну в Україні вони не можуть літати між США та Китаєм коротшим полярним шляхом, що дає китайським авіакомпаніям конкурентну перевагу.
Та справа не лише в авіаперевезеннях, пише видання. Пекін і Вашингтон повинні надати більше гарантій студентам та різним фахівцям, які бажають приїхати працювати зі США до Китаю чи з Піднебесної до Сполучених Штатів. Наприклад, керівники компаній потребують гарантій адекватного ставлення до своїх працівників. Вони хочуть чітко розуміти, який бізнес є дозволеним, а який ні. А науковці потребують більшої ясності щодо спільних досліджень, щоб не порушувати питання національної безпеки.
Їм потрібні візи для в'їзду в Китай, можливість подорожувати країною і зустрічатися з людьми, а також доступ до китайських баз даних, публікацій і архівів. Аналогічно, Сполучені Штати потребують політики відкритих дверей, щоб дозволити китайцям з усіх верств суспільства, навіть членам Комуністичної партії Китаю, приїжджати до США. Обмежувати в'їзд слід лише тим китайським громадянам, які становлять реальну загрозу безпеці.
Для українців покращення китайсько-американських відносин є дуже важливим, особливо під час війни. Адже дружні стосунки двох наддержав, одна з яких цілком на стороні українців, має навчити Москву. Може, тоді до Путіна дійде, що через війну він може втратити найнадійніших союзників. З іншого боку, після перемоги України над Росією, Сі Цзіньпін, швидше за все, і сам буде прихильнішим до США. Це був огляд преси.